Козак Плюс є українським підприємством, що спеціалізується на імпорті та дистрибуції пакувального обладнання, складської техніки та виробництві пакувальних матеріалів. Компанія була заснована у 1993 році і з того часу зарекомендувала себе як надійний постачальник високоякісної продукції для різних промислових секторів України. Компанія пропонує широкий асортимент товарів для забезпечення повного циклу пакування та транспортування готової продукції. Ми постійно вивчаємо світовий досвід розвитку пакування, безперервно досліджуємо новітні технології виробництва, щоб запропонувати клієнтам якісний продукт по доступній ціні. На сьогоднішній день наш асортимент налічує більш ніж 2000 позицій. Наявність виробничих потужностей як в Україні, так і за кордоном дозволяє здійснювати безперервні поставки для підприємств. Наш інтернет-магазин допомагає забезпечити вас всім необхідним для оптимізації бізнесу і дає можливість швидко знайти потрібні товари, ознайомитися з їх характеристиками і зробити замовлення всього в декілька кліків. Наша компанія під власною торговою маркою Foyer пропонує зварювачі полімерних плівок, вакуумне обладнання та зварювачі лотків з виробництвом у Китаї та країнах Європи. Продукція Foyer – надійне, перевірене часом та власним досвідом пакувальне обладнання. Багаторічний досвід дає змогу нашим спеціалістам оптимально підібрати все необхідне для пакування продукції, виходячи із потреб клієнтів. Протягом років роботи ми не лише імпортували, але й створили власне виробництво високоякісних пакувальних матеріалів під торговими марками, які здобули визнання на ринку. Ми пишаємось тим, що наша продукція відповідає міжнародним стандартам і використовується у різних галузях промисловості. Ми виробляємо таку продукцію: стрепінг-стрічки для обв'язки та скоби полістрап для пакування вантажів, що забезпечують міцне кріплення та безпеку транспортування. Використовуються для важких та габаритних вантажів у будівництві, логістиці та на виробництві. Вакуумні пакети харчові Полівакс ідеальні для зберігання продуктів, забезпечують свіжість та подовжують термін придатності продуктів завдяки вакуумній технології. Важливий вибір для харчової промисловості та рітейлу. Пакети хлібні Поліфреш спеціально розроблені для хлібобулочних виробів, які зберігають їхню свіжість, смак і зовнішній вигляд. Вони ідеально підходять для пекарень та мереж роздрібної торгівлі.
Пакети струна Полізіп – практичні та багаторазові пакети зі зручною застібкою, які використовуються для зберігання і транспортування різноманітних товарів та роздрібної торгівлі. Плівка поліетиленова Поліролс для промислових і побутових потреб широко застосовується для самостійного виготовлення пакетів за допомогою зварювача плівок. Скотч Політейп – міцна клейка стрічка для пакування коробок та інших вантажів, яка забезпечує надійну фіксацію. Ідеально підходить для логістичних операцій та складських потреб. Кожен продукт виготовлений на сучасному обладнанні, що гарантує якість та надійність. Наше виробництво дозволяє контролювати всі етапи від розробки до готового продукту, що забезпечує високу якість та довіру клієнтів. Ми – ваш надійний партнер у сфері пакування. Сучасний склад, гарантія швидкої доставки. Нещодавно побудоване велике складське приміщення, обладнане за останніми технологічними стандартами, дозволяє ефективно керувати великими обсягами товарів. Завдяки цьому ми можемо швидко відвантажувати продукцію нашим клієнтам, забезпечуючи оперативну доставку по всій Україні. Автоматизовані процеси управління складом дозволяють підтримувати точність замовлень та їх своєчасне виконання. Наші клієнти можуть бути впевнені, що товар завжди знаходиться в наявності, зберігається в ідеальних умовах і буде доставлений в найкоротші терміни. Найбільші українські компанії-виробники, логістичні компанії та провідні торгові мережі довіряють нашому досвіду. Всі наші клієнти – це наша гордість. Ми працюємо для вашого успіху.